Гуманітарну допомогу коломийські хлопці-самооборонівці везли п'ятому прикарпатському батальйону. Зібрали усе, що принесли містяни, пожертвували спонсори та передали рідні своїм синам та чоловікам. Повезли на схід України, в саме пекло військових дій. Серед сміливців – відеооператор Андрій Флоря.
Хлопці, в принципі, забезпечені всім. Єдине, що от, так само от вони просять, зараз у них сама нагальність – це є е, форми і берці. Бо ну, форма зараз, як вони кажуть, ну, неякісна, ці, що їм попередавали, вона буквально тиждень-два, вона дуже рветься. Берці не є дуже якісні, більшість берців попадає дермантинові, а не шкіряні, розлазяться. Їдою вони практично забезпечені, бронежилетами забезпечені, касками, в принципі, так само забезпечені.
Коломияни відвідали наших військових, які тоді були у містах Амвросіївка та Тельманово. По дорозі не обійшлося без пригод, хлопці затримали ймовірного сепаратиста, розповідає Андрій, та віддали його прикордонникам. Власне, патрулювання та виявлення підозрілих осіб – одна із основних функцій нашого п'ятого батальйону. Роботи в них чимало.
Сказати, що звідти повністю вже ці терористи-сепаратисти зникли, цього не можу сказати, тому що, виїжджаючи звідти, буквально п'ятнадцять хвилин після того, як ми виїхали з блокпосту, був обстріл. Обстріляли е, автобус, який перевозив там декілька людей з мирних жителів. В Тельманову є відомості такі, що е, там знаходяться ще снайпери, які обстрілюють наших хлопців. П'ятиповерховий будинок, десь на верхньому поверсі вони знайшли закинуту квартиру і звідти роблять обстріл.
Коломийські хлопці були на сході чотири дні, ночували під відкритим небом, а ще потрапили на день народження. Мешканець Коломийщини відзначив на війні тридцятирічний ювілей. Побратими вітали, як могли.
Два, три, чотири! Аби ти жив довше! Що найліпшого, тобі все найкращого! Що найліпшого! двадцять дев'ять, тридцять!
Дорогая Татьяна, ваш муж, ваш муж будет жив-здоров, мы в этом обещаем, и мы за это
Не обіцяємо, а обіцяємо.
обещаем.
Місцеві мешканці до українських військових ставляться по-різному, розповідає Андрій Флоря. Є такі, що допомагають продуктами та деякими речами, а є шпіони, після відвідин яких наших обстрілюють терористи. Також наші військові передають вітання своїм рідним, просять не хвилюватися, обіцяють захистити Україну і повернутися живими.
Обнімаю. Давид, рости здоровенький. Тато приїде, поб'є москалів.
Я хочу передати привіт своїй мамі, голові, тьощі, жінці. У мене все добре.
Не переживайте, все доходит и все у нас есть. Главное, чтобы вера была в нас, от вас и шла к нам. Пока мы здесь, будет мир и спокойствие. Эта земля дана нам Богом, и мы ее будем защищать.
Будемо захищати не просто, а до останнього патрона.
Все буде добре.